В минулому відео я розповідала, чому в Іспанії нам краще, ніж в Польщі. Але зараз хочу розповісти трошки інше. Чому в Польщі може бути краще, ніж в Іспанії? Ми до цього вже звикли, але коли тільки приїжджаєш до Іспанії, це якби б'ється тобі в очі, і це просто неможливо спочатку це якби не звернути на це увагу. Ось так. По-перше, щодо роботи і працевлаштування. Всі говорять, що в Польщі набагато більше її праці. Роботу знайти легше. По-перше, це <laughs> мова, котру, ну, мені здається, майже всі славяні розуміють. Її досить легко вивчити. І якби до роботи тебе можуть взяти, навіть коли ти ще не володієш цією мовою. Ось, і в праці ти вже якби її підтягуєш, і все добре. А в Іспанії це не працює. Є така різниця, що в Польщі якось більш прийнято відправляти CV своє на різні вакансії. В Іспанії з цим складніше, в Іспанії треба йти ногами і питати всіх, чи є десь праця. Ось. Коли ти бачиш оголошення, то ти просто заходиш туди і просиш якогось адміністратора, <laughs> і вже можеш показати. Ну, раніше можна було показувати ось так, віддати своє резюме, типу, я хочу у вас працювати, все таке. Ось, а зараз нові якісь закони, вже так не можна просто віддати. Але взагалі можна попросити, щоб прийшов хтось там, якийсь начальник, і з ним вже порозмовляти щодо праці. В Польщі ще постійно щось нове відкривається і багато нових місць праці. До того ще самі українці там набагато більше відкривають якихось бізнесів. І це теж якби робочі місця.
Ну от, про інфраструктуру. Багато чого в Польщі зараз новеньке, бо не так давно почали приходити ці гроші від Євросоюзу, фінансування. І ми бачимо так нові дороги, там нові якісь інфраструктурні об'єкти і так далі. Сквери, дитячі майданчики. Тут також приходять ці гроші, навіть там в нашому селі зараз там перебудовують набережну, ще щось роблять, але Багато якихось великих робіт, вони були зроблені за ті ж самі гроші Євросоюзу ще 15-20 років тому. Ну і звісно, з того часу воно вже все там занедбано і треба його оновлювати. Ну а нового фінансування, я так розумію, під ті проекти вже немає і не буде. Тому побачимо, як воно буде в тій же Польщі. А інша річ, що все-таки в Польщі є багато робочої сили. Так, є українці, є поляки, які вміють працювати руками, які не так давно так що там працювали десь в еміграції, зараз повернулися і привезли цей досвід. Тут з цим більше проблем, населення старіє, є якісь там соціальні програми і так далі. Там приїжджають, то зрозуміло, там люди з Латинської Америки і так далі. Але це більш компліковано, це там, можливо, менше навичок, можливо, взагалі це трішки складніше організувати через сам брак людей, які це вміють робити. Ну або і якість тоді виходить така, як ми тут це бачимо.
Ось тут у нас грають в падл, ми теж сюди ходимо пограти. Це теж близько все до нашого дому. Ось там щось зараз, я так бачу, якась стройка. Щось там будують, може ремонтують. У багатьох будівель такий колір, що таке враження, що вони занедбані дуже. Ось. Але це із-за того, що в нас досить багато дощей, в нас дуже холодно,
Пліснява скрізь.
пліснява, так, і сонця немає, ось навіть зараз похмурно дуже.
І сонця ніколи немає.
Ще я хотіла розповісти про кафе і ресторани. Після Польщі це взагалі якби інша планета попросту. Якби мені треба було час, щоб до цього звикнути. В них інтер'єр, меблі міняли, ну не знаю, 10 років тому, 15, 30, якби по-різному. І це одразу можна побачити, коли ти входиш, і ось одразу попросту це якби ти це бачиш. Зовсім інше, якби дуже, дуже різниця між Польщею і Іспанією. Коли сюди приїжджаєш, то такий йдеш в кафе випити каву і замовляєш собі капучино. Але замість капучино вам принесуть якийсь Шмурдяк. Це і обов'язково в цьому шмурдяку буде щось насипане зверху, якесь какао чи якийсь шоколад, якийсь щось таке. Ось, тому кафе con leche, тобто кава з молоком, і це буде, ну, в багатьох містах це буде смачно. Ну, капучино я б тут не замовляла, в мене поганий опит з цим. Ось так виглядає кава з молоком. Для мене це як, ну, на вигляд, як звиклий капучино, а на смак це інше. Тут менше молока буде, але це смачно, мені подобається.
Ну, і інша справа — це, звісно, комфорт життя самого там українського емігранта, так, тому що коли ви приїдете до Польщі, ви легко знайдете українського автомеханіка, українського там будівельника, сантехніка і так далі. Але, ну, якщо там сантехніка, такі домашні справи, то ще якось можна вирішити, але от майстра по автомобілям гарно знайти чи СТО, особливо там в невеличкому місті, серед своїх буде важко, бо, ну, це річ, де потрібна якась добра комунікація, зрозуміти, що там зламалося, які є варіанти в тебе, чи воно ще проїде, чи зараз ремонтувати, чи не зараз, можливо, є якісь опції альтернативні. То коли ми зверталися в іспанське СТО, то це, звісно, було складно. І я, здається, там не зрозумів половину, що хотів, і не зміг багато чого пояснити. Ну, це питання мови, звісно. От, але до цього треба готувати, що тут буде точно складніше адаптуватися з самого початку.
Коли ти йдеш, наприклад, вулицю і бачиш ці віконечка, там може бути 10 віконечок нормальних, а одне ти бачиш, що там вже багато років нікого не було. Цю будівлю в цьому році викопав якби наше місто, воно викопало і буду якось його ремонтувати, бо воно взагалі якби вже розвалюється там все.
Ще я в Польщі не зустрічала собаку без хазяїна. Так, вони можуть бути без поводка, але таких вуличних собак нема. Ось, а тут кілька разів якби зустрічала. І ще одна реч, котра теж так, ну, якби дивуєшся, це мусор. В Польщі ти можеш в будь-який момент вийти з дому та викинути мусор. А тут по-іншому. Пластик, папір і скло я можу викинути в будь-який момент, але не в кожному місці так. А вже білу і ось цей мусор, котрий якби не сортують, його вже можна викинути ввечері з 8 до 10, його забирають вночі. І це теж така помітна різниця. У нас нарешті дощ нормальний йде. Мені здається, десь місяць не було, може навіть більше. Ось, і це теж така різниця в цьому, якби, ну, це бит, але він інший, і ти це теж відчуваєш. В Польщі це зручніше. Ось, тут це по-іншому просто. Ще для мене було дуже дивно, що тут, ну, майже кожного дня, от таке відчуття, що кожного дня якась фієста, праздник. Наприклад, ми коли тільки переїхали, щось там 2 тижні пройшло, якийсь фієста якогось кабачка, <laughs> фієста якогось огірка, якийсь там, не знаю, гарбуза фієста, свято каштанів і таких дуже-дуже багато різних.
Свято каштанів.
Я вже розповідала в іншому моєму відео, що тут, наприклад, один з самих таких найкращих свят — це ось цей спуск різних фігур на плотах на річку. Якби. Ось, це ось буде за тиждень це свято. І кожен день, наприклад, там сьогодні в Хіхоні якесь свято, фієста, якийсь концерт, ще щось. Там завтра чи післязавтра ще в різних містах. І ось так постійно якісь ярмарки, ще щось. І якийсь двіж постійно. І мені це дуже подобається навіть в нашому селі. Ну, я це називаю селом, бо Це Пуебло. Пуебло є ciudad, якби город, а є Пуебло. Пуебло це, ну, я не знаю точно. Населений пункт, <laughs> муж мені підказує. Але не можу ось прямо ж так назвати це містом, хоча тут якби все є в нас. І навіть в нашому ось цьому місті є багато різних свят. То якась там праздник, якийсь концерт, там хтось співає, ще щось. Був Толівія фест, це пивной фест, тут десь, може, 5 кілометрів від нашого міста. А пивной фест, навіть була організація автобусів до цього фесту, туди і з поворотом. Це так дивно, ну, якби. Але ось постійно щось відбувається. І якби, якщо є праця, якщо заробляєш якось онлайн, то можна жити і в небольшому, в невеликому місті, і в тебе теж все буде, якби. Є автобуси, якби інфраструктура вона є, але вона не така нова, як в Польщі. І це відчувається. Ось. Але я, наприклад, вже звикла і мені якби вже подобається все. Але спочатку було ось це таке, якось воно дуже дивно виглядає, якесь старе, там ще щось. Але вже окей. Ще в багатьох містах є така проблема, як запісяні вулиці, я можу це так назвати. В Польщі набагато більше зелені. Ось, наприклад, ти йдеш, тротуарчик буде, потім зелень, потім там проїжджа частина, потім ще тротуарчик, ще зелень, травічка, де собачки можуть гуляти. А тут такого нема, це дуже, якби, це рідкість, можу так сказати.
Ще з цікавого це їх робочий час. Це, наприклад, десь о 9:30 відкриваються магазини, хтось може в 10, навіть в 11 відкриватися. І десь до 2 вони працюють. І потім о 4 чи 5 відкриваються, і десь хто до 8, хто до 9 працює.
І в них ось цей період самий всередині дня, коли літом, наприклад, дуже жарко, в них сієста, вони там хтось дітей забирає там зі школи, хтось там готує їжу, хтось додому, хтось ще щось. В общем, вони займаються своїми справами, вони відпочивають. Я спочатку думала, ну це може бути гарний такий час, наприклад, піти в якесь аюнтаменто, що зробити, там свої якісь ділішки, чи ще кудись, але це теж можна якби не потрапити, бо теж може бути закрито. Ось, але це так досить цікаво. Але це не касається продуктових магазинів, в них якби звиклий час праці, не у всіх, але все одно якби 99%, що вони нормально працюють. Ось, але, наприклад, купіть якийсь папір, вам треба там ще щось, ну там напечатати щось, якісь такі справи, і вже можна цього не зробити. У нас дощ почався. Клас.
Ми ось якраз попросили ссылочку на твій блог, я скину.
Ще цікаво, що коли ти приходиш до магазину, наприклад, купити рибу, то вони тобі її можуть зробити там філешку з неї, можуть там якось відрізати тобі цікаво, нарізати цікаво. Але я просто звикла, що коли, наприклад, в Польщі купуєш рибу, то тобі, ну, просто рибу якби завернули, і ти йдеш з нею додому, там все це якби сам вичищаєш її. А тут такого, ну, якби нема. Вона очищена. І за цього приходиться в колейки стоять десь, ну, і по півгодини я стояла, щоб купити цю рибу, бо кожному треба вичистити, щось нарізати, якось там ще. Наприклад, така маленька рибка, як сардина чи кілька ось така маленька, вони її теж якби вичищають. Це, наприклад, ти купуєш пів кіло цієї рибки, і вони її будуть стояти по однієї чистити. Ось, і це займає час, і ти стоїш і якби в колейці чекаєш, коли ти зможеш купити для себе. Ось, це цікаво. А ще знаєте, що цікаво? Тут, коли купуєш в магазині доставку продуктів, то ти можеш купити алкоголь будь-який. Взагалі нема вообще взагалі різниці. Хоч водку, хоч якийсь і слабоалкогольний, і з високим вмістом алкоголю.
На дом доставку. Це для мене теж було цікаво, бо, здається, в Польщі такого не було. Тільки спеціалізовані магазини були, де ти можеш купити, якби ось, щоб в тебе в доставці був алкоголь. Коли йдеш якби вулицями, гуляєш по Іспанії, то, ну, я не знаю, для мене дуже відрізняється від Польщі, особливо на початку, коли тільки приїжджаєш, і перше враження таке: о, курче мать, воно якесь таке, воно інше просто, воно інше. І для тебе це якби незрозуміло, як це так можливо, що немає якісь травічки. Вони сплять.